Студенти – це ті активні люди, які готові до великих звершень, перетворень та різних переформацій, як в своєму університеті, тому що бажають кращого. Тому сьогодні у нашу студію завітали і студенти та аспіранти, які більше нам розкажуть про новостворений студпростір УжНУ. Ірина Микулин, голова громадської організації «Aura Academica», Юрій Офіцинський, координатор студпростору, та Галина Гичка, медійник студпростору УжНУ. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я вас представила як людей-реформаторів. Чи правильно це? Ви створили такий проект, таку громадську організацію. Коли у вас виникла така ідея? Та що це за проект? Що це за організація?
Так, отже, ідея в нас дійсно була реформаторська, адже створення такого коворкінгу та ще й в університеті для нашого УжНУ і для Закарпаття це було щось нове. Ми почали працювати над проектом 3 місяці назад, і все почалося з нашої участі в програмі від Британської ради. Ми хотіли поїхати на такі студентські тренінги Student Action, і однією із таких умов нашої участі потрібно було написати есе, що я хочу змінити або впровадити в своєму університеті. Я запропонувала своїм колегам Ярині Кущинець, Мирославі Попович та залучила нашу викладачку Андрусяк Ірину Васильівну.
Тобто ідея спершу ваша, так?
Так, я просто побачила на Фейсбуці, що є така можливість, і зацікавилася.
Чом би і ні, так?
Так, думаю, чому б і ні. А з цього почалося щось дійсно величне. Спершу ми думали, що це буде просто есе, яке ми відправляємо, і на цьому так.
Не маємо зворотньої відповіді.
Потім будуть просто тренінги, а як виявилось, нас почали питати, що ви робите на шляху до втілення своєї ідеї. А тоді ми задумалися, дійсно, то це робити треба, не тільки писати, говорити про нього. Тому зразу після того ми за 2 тижні буквально підготували всі документи для реєстрації громадської організації і почали оформлювати наш проект спершу на папері, потім поширювати нашу ініціативу в університеті, ділитися з друзями. І все пішло з такого вузького кола, потім до друзів, друзі друзів. І так, власне, почала зароджуватись наша команда.
Скільки вас зараз в команді?
11 людей – це представники з різних факультетів та викладачі.
Ось, до речі, які зараз об'єдналися, ви з іноземної філології, так, а сьогодні до нас прийшли і історики.
Так.
Як вам вдалося долучитися до команди?
Ну, теж магічна сила Фейсбуку, скажімо так. Тому що, ну, особисто я елементарно в стрічці гортала Фейсбук, і там таке було цікаве опитування, що ви хочете, аби змінити своє студентське життя. Там було кілька варіантів відповідей. Ну, я така людина, якої всюди повно, я не про вагу, От, і ну, я вирішила, що чом би ні, тому що до цього було кілька цікавих от подій, вони дислокувалися от в різних точках Ужгорода, а тут виникла ідея, щоб все було в одному місці. Тим паче, коли зв'язалася з дівчатами, виявилося, що одна з версій це що студпростір може бути в гуртожитку. Ну, версія, що ти можеш в тапках з рушником на голові піти послухати якусь цікаву людину, виявилася дуже привабливою. Ну і, власне, так ми почали долучатися до команди.
Долучились. З ваших метафор я чую, що ви працюєте із ЗМІ. Тобто ви і пишете про цю організацію, так?
Так. Мушу зізнатися, я не професійний медійник, освіти журналістської як такої не маю, але в душі <laughs> так, писати люблю і сподіваюся, що це приносить користь, і сподіваюся, що так ми залучаємо більше активних студентів, бо насправді є проблема з інформуванням, є проблема з тим, що люди не вірять у те, що, ну, ми якось, що це, скажімо так, да, не вірять у зміни, не вірять, що це думають, що це такий проект одноденний.
В душі? Не вірять у зміни. Угу.
Насправді ми намагаємося побільше залучати людей, яким це цікаво, тобто це не примусово. І от саме завдяки ЗМІ, отак ми намагаємося поширювати цю ідею, переконувати людей, що, в першу чергу студентів, що зробити студентське життя можна набагато яскравішим, цікавішим і перетворити дійсно ці роки у золоті. Тобто не просто сидіти так над конспектами, хоча й це треба. <laughs> От, і не просто десь на вихідних дивитися фільм на Ютубі, ну, бо це максимум, так. А насправді цікаво спілкуватися, здобувати зв'язки цікаві, тобто у всіх сферах, і знайомства нові, врешті-решт, і просто розширювати свій кругозір.
Знайомства нові. Це дуже круто, що ви вирішили долучитися і зробити таку організацію. Юрій, запитання до вас. Що ви вбачаєте в цій організації та які зміни ви хочете впровадити?
В цій організації вбачаю просто чудову платформу для студентів, щоб вони саморозвивалися, тому що ми організовуємо різні події, куди студенти можуть прийти, здобути, як вже було сказано, нові знайомства, отримати новий досвід, навчитися багато чому новому, чого вони ще не знали, і обов'язково з користю провести свій час. Ну і в цій організації я вбачаю, я пророкую їй багато років існування, тому що в Ужгороді, взагалі на Закарпатті така ініціатива є першою. Я знаю, що у Львові є, ну, звичайно, в Києві, у великих містах такі студентські простори є, і не в одному університеті. В нашому університеті це тільки почалося. І Оскільки така ініціатива успішно існує в інших містах України, то я думаю, що в Закарпатті також вона буде мати світле майбутнє.
Давайте тоді разом пророкувати світле майбутнє цій організації. А взагалі вона існує недовго, 3 місяці, але почала діяти лише 3 тижні. Що ви встигли за цей час зробити? Тому що надсилали ви мені вчора величезну програму, що було зроблено, що планується зробити. Є ще у вас такий дух, що ви ще будете робити і долучати до себе інших людей, так? Студентів в першу чергу.
Так, звісно. Отже, найперше, що в нас з'явилося, це наше приміщення.
Угу.
Так.
Ну, потіштеся, де ви знайшли. Вже було зазначено в 4-му гуртожитку, так, але я знаю, що були певні проблеми з пошуком.
Анонс.
Так, ми хотіли спершу зробити це в університеті, оскільки туди змогли прийти не тільки студенти, які мешкають в гуртожитку. Нам здавалося, що це буде проблема, як всі будуть заходити. Але зараз, як ми почали роботу, бачимо, що це не є зовсім ніякою проблемою. Якщо людина вмотивована, то спокійно може долучитися, прийти.
Угу.
Отже, наше основне приміщення – це четвертий поверх в четвертому гуртожитку. Але так як зараз там відбувається ремонт, який здійснює безпосередньо УжНУ, то ми займаємось тимчасово на шостому поверсі.
Тобто вже діє, просто проходите на 2 поверхи вище.
Так. Так. Ми зазвичай і акцентуємо увагу наших гостів, друзів, що це тимчасове місце, але рішення займатися вже було, я б сказала, і спонтанним чимось, але ми дуже хотіли розпочинати роботу, тому що вже зібралося купа ідей, люди вже почали питати, ну коли вже будуть ваші заходи? І набагато легше розповідати людям, що ми вже маємо свої заходи, долучайтеся, приходіть, аніж просто казати, у нас
Що буде?
Угу.
буде через якийсь час приміщення, можливо, там будуть заходи. Тоді це тільки мрія, якась ідея, і незрозуміло, чи вдасться її втілити. Багато нас питало, звідки залучити фінансування, взагалі хто вас підтримає. Так, але, слава Богу, все йде, як має бути. Є люди, є підтримка з різних сторін, і це круто. Тому наразі займаємось в четвертому гуртожитку, однак на 2 поверхи вище.
Ось бачите, тепер ви можете підтримувати один одного, допомагати один одному таким чином. Розкажіть, будь ласка, зробіть такий анонс подій, що відбулося, вже не будемо говорити. Що ж буде найближчим часом? Можливо, і наші глядачі прийдуть. До речі, можуть проходити не лише студенти, щоб дізнаватися.
Так, звісно.
Давайте анонсувати. І перше, що я знаю, волонтерство у вас буде на вихідних, більше будемо про це говорити.
Угу.
Так, отже, Aura Academica долучилася до організації двох днів таких тренінгів школи волонтерства, які відбудуться в нас в Ужгороді.
Угу.
Це організовують безпосередньо фрішники, SmartPoint в Ужгороді, і тому, коли ми почули про таку ідею, круту можливість, також вирішили долучитися, оскільки існує дуже багато стереотипів щодо волонтерства, щодо діяльності. Здається, що це тільки допомагати десь стареньким бабцям або їздити до інтернатів. І на цьому нам здається, наче все. Але насправді волонтер має дуже багато можливостей. Це і подорожі, знайомства, власний level up. Тому хочемо поділитися із закарпатцями і не тільки, що означає волонтерити і взагалі як волонтерити якісно.
В першу чергу ви в душі, напевно, відчуєте якесь самозадоволення і відчуття якогось добра більше і щедрості. Розкажіть, будь ласка, ще які події будуть очікувати, крім цієї на вихідних?
Ну, тут вже можна поєднати з тим, що було, бо це почався один проект, і ми його продовжуємо далі.
Угу.
По-перше, це наша фішка, це розмовні клуби. Тобто, чим вони відрізняються від традиційного вивчення тої самої іноземної мови, це тим, що ми маємо нагоду поспілкуватися з носіями мови. Тобто на англійську приходять американці, які так і спілкуються з англійською мовою.
З американським акцентом.
Так.
Так.
<laughs> І тут немає можливості схалтурити, типу, та скажи таке слово, тому що він не знає, він не
Вільно спілкуєтесь.
Так.
володіє українською і доводиться якось викручуватися. Потім на постійній основі також функціонує французький розмовний клуб. І одного разу наш Юра організував зустрічі з німецькими підприємцями. І дуже-дуже сподіваємося, що такі зустрічі ще повторяться. Отже, відбуваються такі події. Плюс ми запустили цього четверга першу таку, не знаю, таку масштабну таку подію для нас. А це майстерня стартапів.
Угу.
Тобто вона відбувається щочетверга, це для студентів підприємливих, які мають якусь ідею або хотіли би мати свій бізнес, тобто наука – це круто, але бізнес на стороні – це ще краще. <laughs> І для того, аби вони могли себе також реалізувати, от є такі спеціальні курси, безкоштовні, тобто студенти з відкритою душею їх зустрічаємо, все, що потрібно мати, це просто документ, щоб його пропустили в гуртожиток. І все, і маєте перепустку в майбутнє завдяки тому, що там навчають буквально всім крокам від самого початку до вже кінця. Тільки треба втілити цю ідею.
Ви всебічно розвиваєтесь, я бачу.
Так.
Ви такі генератори ідей. Де у вас виникають такі ідеї? Той самий Фейсбук, десь ви раніше записували ці ідеї? Чи тому що долучитися, навіть я почула, що дійсно вже фрішники, ті люди, які відомі, і про волонтерство та про різні організації розказують, і ви тепер активно до них долучаєтеся. Вас 11, і ви всі такі
Так, хочу сказати, що наша команда є дуже сильна, ініціативна. Коли зустрічаємося разом, можна дійсно придумати щось дуже таке цікаве, креативне. Люди, представники різних спеціальностей, факультетів. І ну, у нас виходить щось створити разом. Зазвичай маю свій такий блокнотик, куди записую всі ідеї, оскільки тримати в голові все просто неможливо.
Ви є генератором, дійсно, так? Ви тримаєте все.
Так, у мене вже є кілька навіть блокнотиків на телефоні.
Ага. Я вас розумію, в мене блокнотоманія, <laughs> в мене їх теж дуже багато.
Так, і всюди ідеї, десь сижу навіть на парі, і тут мені така думка: можна ж зробити це, і так класно. Тому дійсно працюємо разом, у кого виникає ідея, ми намагаємося ділитися, якось шукати шляхи, де знайти спікерів, що саме може бути, чи це цікаво, тому працюємо разом.
Це круто, що ви живете цією ідеєю, те, що ви один одного надихаєте, навіть мене надихнули, не знаю, чи я зможу долучитися, але якесь випробування, та й, напевно, пройду, щоб долучитися до вашої команди.
Так, запрошуємо вас вже сьогодні, оскільки у нас буде така цікава подія, а саме читання програми в кандидати України.
Кандидатів в президенти.
Так.
Це не агітація політична, не подумайте.
Ні, це не є агітація зовсім. У нас є роздруковані, але анонімні програми. Ми не знаємо, кому саме вона належить, але читаємо разом, у нас є певна інструкція, і так визначаємо, наскільки людина добросовісно взагалі ставилася до написання тої програми, що вкладає, на чому акцент. І вже розібрали минулого тижня 5 таких програм.
Дуже цікаві різні у вас події відбуваються. Ми будемо запрошувати вас однозначно, тому що, мені здається, про одну вашу подію можна говорити протягом цілих 12 хвилин. На жаль, часу в нас дуже мало. Говорили ми сьогодні про новостворений студпростір УжНУ. До нас завітала Ірина Микулин, голова громадської організації «Aura Academica», Юрій Офіцинський, координатор студпростору, та Галина Гичка, медійник студпростору УжНУ. Нашим гостям ми бажаємо так і вдало і мотиваційно працювати і надалі.